У Бобровицькій громаді Центр первинної медико-санітарної допомоги надає послуги населенню 11 років.
Частину приміщення, то ми це зробимо в день 25, 30, 40.
Андрій Ткаченко, генеральний директор установи, каже, за ці роки медицина зробила крок уперед. З'явилося нове обладнання, а отже і нові можливості для лікарів. Тож сьогодні в пріоритеті забезпечення належної матеріально-технічної бази закладу.
Матеріальна база, вона вже застаріла. Тому ми з колективом ще в 23-му році почали працювати над концепцією гранта, над грантовою заявкою до USAID від американського народу. І ми пройшли цей грант. Грант передбачав отримання центром 2 мільйони 118 тисяч гривень. За ці кошти нам вдалося закупити медичне обладнання, зокрема в кожну амбулаторію, це три сільські: Новобиківська, Новобасанська, Кобищанська і одна міська Бобровицька лікарські амбулаторії. Нам вдалося закупити аналізатори швидкості осідання еритроцитів, імунофлуоресцентні аналізатори, аналізатори сечі, у Кобищанську і Новобиківську лікарські амбулаторії гематологічні аналізатори, це дерматоскопи, отоскопи.
Завдяки тим, що ми зараз маємо змогу зробити аналізи на ШОЕ, на глікований гемоглобін, на С-реактивний білок, такі аналізи, як холестерин загальний. Тобто ми набагато простіше і швидше сімейний лікар на первинному рівні може встановити якийсь діагноз або скоригувати пацієнта кудись на вторинну ланку, да, при необхідності. Тобто зменшилась дійсно і кількість звернень на вторинку одразу, тому що більшість діагнозів ми можемо поставити, ну, на первинному рівні. Тобто ми можемо провести контроль аналізів на своєму рівні, і пацієнту так простіше, да? Тобто він не їде нікудись, все можна зробити в одному кабінеті.
Забезпечення центру високоточним новим обладнанням – це не лише про комфорт пацієнта. Пакет послуг також розширився. Додано низку діагностичних досліджень, які можна провести на базі амбулаторій.
Зокрема, такі важливі, як глікований гемоглобін, якого не робилося раніше, це швидкість осідання еритроцитів. В нас не робилося в жодній амбулаторії. Зараз це робиться. Аналіз крові у Кобищанській і Новобиківській не було взагалі гематологічного аналізатора. Тобто аналіз крові взагалі не робився. Зараз робиться і відповідно до статистики, ну, збільшилось, мабуть, разів у 8 збільшилась кількість діагностичних звітів, діагностичних процедур за допомогою цього обладнання, яке ми закуплено. Крім медичного обладнання, було оновлена комп'ютерна техніка, комп'ютери, принтери, які для роботи сімейних лікарів, для роботи в єдиній системі охорони здоров'я, в тому числі медично-інформаційних системах. Також частково було оновлено меблі в кабінетах сімейних лікарів, у кабінетах щеплення, лабораторіях.
Кабінет щеплення має окремий вхід. Для зручності мам з дитячими візочками тут облаштували пандус. У кабінеті завжди є гаряча вода, адже донор забезпечив бойлер. А нові сучасні меблі створюють атмосферу комфорту для малечі, матусь та медперсоналу.
Дуже приємно працювати, все світло, гарно, все нове, приємно. І батьки приходять і говорять: "Боже, як у вас гарно, красиво", і всім подобається, всі задоволені.
Не знаю, чи це залежить від гранта, але в принципі за минулий рік у нас і збільшився колектив, оновився. У нас з'явився лікар-інтерн у нашому центрі, що фактично давно не було. Двох лікарів, спеціалістів ми перенавчили на сімейних лікарів. Вони зараз працюють одна в Бобровицькій міській лікарні, один лікар у Новобиківській амбулаторії.
У час війни розвиток медицини залежить від успішного менеджменту, переконані у центрі первинної медико-санітарної допомоги. Тож на досягнутому не зупиняються, продовжують шукати нові можливості.